Росіяни поцілили в аміакопровід на Харківщині. Кілька артилерійських пострілів окупантів, і Україна знову на порозі катастрофи. Наскільки все серйозно, зараз будемо розбиратися. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. У Харківській області стався витік аміаку. Відео показали російські пропагандисти. Зняли його з дрона. На відео видно білясті клуби диму серед лісової місцевості. На кадрах з іншого ракурсу дим розтікся нижче дерев лісом у бік роздоріжжя. Точне місце зйомки поки що невідоме. Проте окупанти стверджують, що витік аміаку стався з пошкодженої помпової станції неподалік села Масютівка, це в Куп'янському районі Харківської області. Воно розташоване на лінії фронту. По один бік територія, що її контролюють Зе Се У, по інший розташувалися окупанти. Давайте зауважимо, що це вже другий обстріл аміакопроводу. У вівторок ввечері голова місцевої обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що росіяни повторно пошкодили цю трубу. Українська сторона зафіксувала шість прильотів в район насосної станції біля Масютівки. За словами Синєгубова, поки аміаку у повітрі не зафіксовано і ситуація під контролем. Перші прильоти по аміакопроводу сталися у понеділок. Через це він розгерметизувався і відбувся витік. Українська влада оперативно розгорнула у Куп'янському районі штаб. На щастя, на станції спрацювали запобіжні клапани. Завдяки цьому витік аміаку був відносно незначний. Фахівці провели заміри у найближчих до місця інциденту населених пунктах. Небезпечні речовини у повітрі не перевищили норму. Натомість російська сторона розбиратися не стала. Міноборони Р Ф одразу ж звинуватила у катастрофі так званих українських диверсантів. Процитуємо. Є постраждалі серед мирного населення, їм надано необхідну медичну допомогу, зараз триває стравлювання залишків аміаку. Постраждалих серед російських військовослужбовців немає. Кінець цитати. А в Лаврова пішли далі. Російське Ем Зе Ес заявило, що Україна буцімто навмисно підірвала аміакопровід, чим, власне, поставила під удар зусилля ООН у боротьбі з голодом по всьому світі. Очевидно, російська сторона натякає на зернову угоду. Справа в тім, що на початку червня цього року в ООН запропонували учасникам угоди почати підготовчу роботи для транзиту російського аміаку через Україну. А все заради стабільної роботи зернового коридору. Таким чином, ООН намагається врятувати зернову угоду, яка дає змогу безпечно експортувати українське зерно через чорноморські порти, і яку Росія, власне, постійно не хоче продовжувати, таким чином шантажуючи усі сторони. Обстріл аміакопроводу без уваги не залишив Володимир Зеленський. Він заявив, що за потреби Україна готова відновити його дію. Водночас президент поклав провину на його пошкодження саме на Російську Федерацію. Додамо цитату. «Усі думають, що робити з аміаком, щоб весь світ не постраждав. А просто щось прилетіло з Росії і все. Дуже важливо, що точка входу знаходиться на території, де знаходяться вони, росіяни. Це сіра зона між нами й ними». Кінець цитати. По суті, Росія, як завжди, вистрілила собі в ногу. Почавши війну в Україні, втратила не лише аміакопровід, але й гроші. Транзит російського аміаку трубопроводом Тольятті-Одеса остаточно зупинили двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Загалом протяжність аміакопроводу територією України перевищує тисячу кілометрів. Його російську частину контролює компанія «Тольятті-Азот», що належить групі «Уралхім» російського олігарха Дмитра Мазепіна.
Водночас оператором української частини є держпідприємство «Укрхімтрансаміак». В Одеському припортовому заводі російський аміак раніше поставляли на експорт. На місяць він приносив Росії двісті мільйонів доларів, а на рік майже два з половиною мільярда. Друзі, на цьому все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на «Фабрику новин». Побачимось.